За слугу Божу Аліну і за блаженний упокій її, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що простилося і всяке прогрішення вольне і невольне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона була пліча до Авраама, Ісака і Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу її в країні живих у місті світлому, де всі святі праведні спочивають, у Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно станути їй на страшному суді Христовому, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона стала спільницею безперестанної радости від віку святих, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.